Живу на заводі Байрактар в Туреччині. Зараз я в Туреччині на тому заводі, де роблять байрактари. І ось в таких номерах живуть люди, які працюють на цьому заводі. Я зараз покажу, як воно виглядає. В мені завжди було це цікаво, покажу, що зовні. І в наступних відео самі байрактари покажу. Завод, що там відбувається і робиться. Значить, давайте з апартаменту. Це апартаменти для людей, які працюють на заводі. Значить, дивіться, от приходить зеркало у нас. Такий вхід гарний. Не знаю, чого то розкладено. Напевно, хто ще зі мною мав жити, я один живу. Ось така у нас вітання, класна. Опа. Опа, нічого тут. О, я. А, ні, поставило, що там яйця. Потім. Вот така у нас спальня кімната класно. Для робочих, які працюють на заводі, понял? Їм зарплату платять чи живуть отак. Оп, ванна кімната у нас. Ну. Ну, я думаю, що це дуже хорошо. Потом постійно приносять їжу. Тільки що принесли їжу, зараз я покажу, що у нас тут. Якийсь супчик. Боже, так хотіла супчик. Я Не знаю, якась манка, наверное. манна каша. Айран, обожнюю. Потім, якийсь кекс. Далі, ну це зрозуміло. Рис і ще. Я в наступному відео зроблю обзор на те, що їдять на заводі. Вот зараз сяду, зніму, в наступному відео виставлю. Потім, давайте на вулицю це ще ж не все, коротше. Дивіться, як тут прикольно. Опа, конче заспав просто. Але. Опа. І там сам завод трошечки далі. Ну, Туреччина така цікава ділиться на, на багатих да? і на бідних. В принципі, вся Туреччина вона така. От, або, або дуже багато, або ну, капець бідно. середнього класу майже немає. Вообще. Хто був в Турції, той знає. Тож, я про Турцію окремий відео зроблю. Ну, Я думаю, це заслужує лайка. Послідуйте друзям. Щоб бачили, як люди живуть, які роблять Баректар, і побачили завод Байректар, це нам завтра буду показувати. Ну, все, я вважаю. Ой, не. Кайф. Приємно, дуже приємно. Все, друзі. На зв'язку. Слава Україні! Чекайте багато контенту, підписуйтесь. Будемо на Барактар дивиться. Може навіть на якомусь байрактарі розпишемося і якогось там ім'я з підписників напишу: глянемо. Все на зв'язочку.